Всім привіт! Ну що, прийшла зима, сніг лупашить такий, мороз. В общем, слава Богу, вчора з жінкою пішли по дрова, трохи наносили дрів, зараз покажу. Найшов дрова, які я пиляв ще в тому році. Ось вони, правда, вони ще такі мокрі, але нічого, я їх переніс з лісу, порозбивав і трохи буде затопити. Так. Зараз ще покажу. <clears throat> Сюди ми в загорожу поскладали трошки. Так, ось такі ось довгі і товсті. Не сильно, правда, добре видно, але трохи щось є. <clears throat> Буде на пару раз протопити. Ну, а сніг такий зірвався великий. Передають, сьогодні цілий день буде сніг до мінус 9 градусів. Завтра взагалі мінус 11. В общем, такі ось справи. Там, де поля, все біле. Ось так от. Бачу, сьогодні нас засипе. Ну, слава Богу, воно не розтане завтра, бо завтра мороз. І взагалі поки що на ці дні передають морози. Так що ось такі от справи. Дорогу вже ось засипає буквально за годину, так нормально снігу накидало. Так що ось такі от у нас справи. Так що всім до зустрічі, всім пока.